Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми зануримося в захоплюючу історію одного з найстаріших міст у світі – Єрихону. Це місто, оповите легендами та біблійними розповідями, зберігає в собі таємниці тисячоліть. Від великих стін, що захищали його від нападників, до неймовірних археологічних відкриттів. Єрихон захоплює та надихає дослідників з усього світу. Для багатьох людей місто Єрихон відоме завдяки Біблії. У книзі Ісуса Навина описано, як ізраїльтяни сім разів обходили його стіни перед тим, як затрубити в роги і зруйнувати потужні стіни міста. Але що, якщо я вам скажу, що Єрихон набагато старовинніший, аніж як місто описане в Біблії? Приєднуйтесь до мене, щоб дізнатись більше про це дивовижне місто та його значення для людської цивілізації. Тож,
Єрихон.
Шо це було? Звідки взялося та куди поділося? Нумо починати. Перші розкопки Єрихону відбулись під керівництвом Чарльза Ворена аж у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, і їх центром став пагорб Тель-ес-Султан. При розкопках були виявлені залишки поселення із оборонними спорудами та великим запасом води у вигляді кількох природних джерел на пагорбі. Звичайно, це було справжнім подарунком для старовинних мешканців, які могли б насолоджуватися безтурботним життям у цьому ідилічному куточку світу, якщо не брати до уваги всі ті незначні деталі, як от навали ворогів і природні катаклізми. Як би там не було, Ворен заявив, що знайшов біблійне місто Єрихон. І саме ці розкопки вважають початком біблійної археології.
Оце так несподіванка.
Між тисяча дев'ятсот п'ятдесят другим і тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмим роками британська археологиня Кетлін Кеньйон очолювала роботи на місці розкопок у Єрихоні. І от вже її відкриття вразили світ, оскільки було виявлено, що Єрихон є надзвичайно старим. Перші поселення датуються часами неоліту, тобто це тисячі років до винайдення письма. Її відкриття привели вчених до віри, що Єрихон взагалі є найстарішим поселенням у світі. Цей статус як найстарішого поселення зберігається й досі. Хоча, згідно з академічними вимогами, ця честь все ж таки належить Чатал-Гююку на півдні Туреччини, що був заснований близько семи тисяч п'ятисотого року до нашої ери. Але хто звертає увагу на ці дрібні академічні деталі? Та якщо хочете про нього відео, то напишіть в коментарях. А ще не забудьте підписатись.
Ну, а мені це по приколу.
Приблизно з п'ятнадцятого по одинадцяте тисячоліття на цих землях процвітала культура натуфійців. Ці люди жили напівосілим життям, і саме вони започаткували перше поселення, яке дуже, дуже, дуже нескоро перетвориться на біблійний Єрихон. Близько дев'яти тисяч п'ятсотого року до нашої ери на цьому місці були побудовані постійні будівлі, і люди відмовилися від будь-якого уявлення про кочовий спосіб життя. Але дивіться, коли я кажу про постійні будівлі, я маю на увазі не це, не це і точно не це. А скоріш це, це і точно ось ще це. А то знаю я вас, скажеш будівля, а ви подумки вже палаци Вавилона малюєте.
Ага.
Саме ж поселення займало площу з сорока тисяч квадратних метрів. В цей час воно було оточене стіною висотою три і шість метра та товщиною один і вісім метра біля основи. У центрі західної частини пагорба була побудована з каменю вежа висотою вісім з половиною метрів. Неймовірне інженерне досягнення для того часу. Тож, як ми бачимо, навіть у ті давні часи люди не втрачали можливості вразити своїх сусідів унікальними архітектурними рішеннями.
В цивілізованих країнах такі заклади не розташовують у спальних районах.
Результати археологічних досліджень початку двадцять першого століття під керівництвом Рана Баркая та Роя Лерана з Тель-Авівського університету дали змогу припустити, що при будівництві Єрихонської вежі враховувалися астрономічні цілі. Археологам вдалося визначити, що під час заходу сонця у день літнього сонцестояння тінь гір, що знаходяться поблизу, спочатку падає на вежу, а потім на місто. І я розумію, що якби вони сказали, що башта була збудована як маяк, на який мали орієнтуватися анунаки-масони з золотої планети Нубіру Тартарії, було б цікавіше. Але що поробиш? Астрологія. Так, знову. Важко сказати, скільки людей жило в цьому поселенні на той час. Оцінки варіюються від трьох тисяч до трьохсот осіб. Можливо, обидві ці цифри правильні, оскільки населення могло значно коливатися протягом століть. Або, можливо, стародавні статистики також мали проблему з точністю підрахунків. Як би там не було, період між сім тисяч двісті двадцятим і п'ять тисяч вісімсот п'ятдесятим роками до нашої ери характеризується загальним зростанням технологій та населення. У цей час одомашнювалася та вирощувалася більша різноманітність рослин, а також робилися спроби одомашнити тварин, зокрема овець. Релігія також була присутня у вигляді культу, який використовував черепи мертвих, обмазуючи їх глиною, щоб відтворити обличчя, подібно до практики в Чатал-Гююку в той же час. На обмазуваних черепах у Єрихоні часто були вставлені мушлі в очні ямки. Також, подібно до практики в Чатал-Гююку, перед похованням мертвих лишали розкладатися на відкритому повітрі. Однак череп не ховали, він залишався в будинку як досить моторошне і неоднозначне рішення місцевих декораторів інтер'єру.
У шостому тисячолітті до нашої ери люди з якихось причин починають це поселення покидати. І аж до бронзової доби воно залишиться занедбаним. Ну тобто не прям там занедбаним. Невеликі групи людей періодично все ж заселяють це місце. Але про якийсь розвиток вже побудованих споруд мова не йде. Наприкінці четвертого тисячоліття до нашої ери на місці протоєрихону постає нове місто. Археологія свідчить про те, що воно буде багато раз перебудовуватись, а от максимального розміру місто, яке ми завдяки Біблії знаємо як Єрихон, досягне вже за ханаанців, які захоплять його у тисяча дев'ятсотому році до нашої ери. Тут треба трохи зупинитись і сказати, що ні в листах Амарни, ні у архівах Марі немає прямих згадок про місто Єрихон. Тобто, скоріш за все, місто називалось якось по-іншому, та й супервеликого впливу не мало. Так, просто одне з чисельних ханаанських міст держав, що знаходилось то під впливом Мітані, то під впливом Єгипту. Свою ж славу в історії Єрихон отримав завдяки Біблії. Так, там стверджується, що після смерті Мойсея його наступником став Ісус Навин. Причому наступником він став не тільки як лідер юдеїв, але ще як людина, до якої міг мовити Господь. І мовив Бог, що тепер євреїв землю обетовану мав повести саме він, Ісус. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе й не покину тебе, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. І була в цій задачці тільки одна проблема. Земля ця вже була зайнята ханаанцями. Це божественне втручання сталося якраз вчасно, оскільки ізраїльтяни швидко виявили, що Єрихон практично неможливо підкорити жодними відомими їм засобами ведення війни. Сім священників нехай несуть сім сурем перед ковчегом, а з сьомого дня обійдіть навколо міста сім разів, і священники нехай засурмлять трубами, а народ крикне гучним криком, і мур міста паде. Отримавши це послання від Господа, армія протягом шести днів ходила в обхід навколо міста один раз. Перед останнім сьомим обходом Ісус Навин звернувся до своїх військ і сказав, що усі в приреченому місті ідолопоклонників мають бути знищені. І чоловіки, і жінки, молоді, і старі, і воли, і вівці, і осли.
Мамо, я не можу! Заберіть мене звідси, благаю!
На сьомий день військо Навина обійшло Єрихон сім разів у супроводі священнослужителів, що засурмили в сурми І сталося, що той мур впав, а народ увійшов до міста. Ура, ура! Усім, крім жителів Єрихону, яких там усіх і поперебивали, а землю прокляли. І проклятий перед Господом буде той, хто підніметься і відбудує це місто, Єрихон. Ціною свого первістка він закладе його фундамент, і ціною свого молодшого сина він поставить його ворота. Але це все біблійні оповіді. Як до них відноситись, кожен вирішує сам. Мене ж більше цікавить, що з цього всього думають археологи. Згідно з Біблією, зокрема книгою Ісуса Навина, Єрихон був зруйнований близько тисяча чотирьохсотого року до нашої ери. Але в тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки Кетлін Кеньйон застосувала нові технології при розкопках Теля Султану. На основі своїх знахідок Кеньйон дійшла висновку, що падіння Єрихону сталося в тисяча п'ятсот п'ятдесятому році до нашої ери, тобто на сто п'ятдесят років раніше від біблійної версії. Але також Кеньйон виявила спалене зерно під час своїх розкопок. Це спалене зерно змусило багатьох вважати, що Єрихон впав відносно швидко, оскільки люди, ну, не встигли його спожити, як це було б, якби місто піддавалося тривалій облозі. Для деяких неспожите зерно вказує на можливість того, що місто було взято несподівано, за лічені дні. І, можливо, цих лічених днів було сім? Отже, питання залишається відкритим. Чи було падіння Єрихону перемогою біблійного масштабу або просто історичною пропагандою та захоплюючою розповіддю? Біблійні вчені залишаються впевненими, що докази чітко вказують на те, що Бог зруйнував стіни для ізраїльтян. Водночас скептики та інші відомі археологи вважають більш ймовірним, що народ Ізраїлю просто поступово мігрував на землі ханаанців, а легенди створював вже після того, як осів на цих землях. Ці вчені стверджують, що місто Єрихон вже було покинуте через землетрус понад століття до приходу ізраїльтян. Як би там не було, але Єрихон ще не раз буде як зруйнованим, так і знову заселеним. Хоча нічого цікавішого, аніж ця полуміфічна облога, з ним вже не відбудеться. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Дякую кожному з вас за увагу. Та на все добре!